Після тривалої спеки та посухи в Україну прийдуть довгоочікувані дощі. Синоптики прогнозують опади майже в усіх областях нашої країни. Разом із дощами також очікується зниження температури. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У понеділок, 22 липня, дощі можливі на всій території країни. На заході дощитиме у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На півдні дощ прогнозується лише на Одещині. Також опади очікуються у центральних та північних регіонах. Дощі протягом дня супроводжуватимуться грозами. Температура повітря становитиме 28-32 градуси на півдні, 25-27 на заході України та 26-30 на північному сході. У вівторок, 23 липня, грозові дощі пройдуть по всій лівобережній частині України. Також опади можливі на заході країни. В інших регіонах упродовж дня очікується мінлива хмарність. Температурні показники не зміняться порівняно з попередньою добою. Найвища температура буде на півдні – до 32. На заході очікується у середньому 25-27. У центрі та на півночі України синоптики прогнозують 27-29. У середу, 24 липня, грозові дощі пройдуть у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Також опади у цей день можливі у Житомирській, Київській, Харківській, Донецькій і Луганській областях. На решті території країни очікується суха погода з мінливою хмарністю. На півдні температура трохи підніметься і складе в середньому 33 градуси. В інших регіонах України температура не зазнає суттєвих змін. Раніше в Укргідрометцентрі пояснили, що аномальні температури в Україні, ймовірно, спричинені кліматичними змінами. Нові рекордні значення можуть бути близькими до абсолютних максимумів в Україні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!